Я проводила там все дитинство, напевно, своє.
Тому я хочу не втрачати часу, купити те, що мені треба.
Трішки пізніше вам розповім.
Стой, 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 стой.
В принципі, я не, не засмучуюся, в мене немає.
Буду вам показувати. Всім привіт! Мене звати Каріна. Хто бачить мене вперше, вітаю вас на своєму каналі. Залишився останній тиждень літа, тому я хочу не втрачати часу і зняти, можливо, останній влог літа. Я дуже обожнюю знімати влоги, своє життя з додаванням якихось сенсів. Сьогодні ми з чоловіком, так як вихідні, вирішили скористатися такою можливістю, поки ще тепло, ми хочемо поїхати в одне дуже гарне місце. Також я вже <laughs> не можу поїхати в центр. Мені треба дещо подивитися, купити, якщо я, мені це сподобається. І просто в один день був дощ, і ми просто вирішили взяти м'ясо, посиділи трошки, поїли морозиво, під дощиком він крапав, взяли м'ясо і...
Буде шашличок, буде шашличок. Ну, сьогодні така погода. Моросить дощ, ми сидимо. <laughs> Там ще, а де... А, курячі. Так гарно диви... Так.
Мгм.
Будемо зараз смажити шашличок. Покажу. Дивіться, як гарно.
Також був дуже класний вечір, я дуже рада. Думала поїхати завтра, вчора, думаю, поїдемо, ну, типу, в четвер ми були, була, кажу, ладно, поїдемо в п'ятницю. По ітогу вчора, поки я працювала дуже, у мене було вчора дуже багато роботи. Просто п'ятниця в мене була ніфіга не розслаблена. І я, коротше, поки зібралися ми потім, вже була сьома вечора. І я кажу, ну, типу, сенс нам їхати, якщо, коли, от, наприклад, темнішало півдесятого, то ми завжди, типу, виїжджали в шість, і в сім годин вечора, і так якраз жара спадала, було круто. А зараз сім вечора ми виїжджаємо, там було вісімнадцять п'ятдесят, і просто, типу, я дивлюся, вже темніше, так, я кажу, ну і сенс, типу, що ми зараз поїдемо, двадцять хвилин походимо, і воно потемніше, а хочеться поки ще літо саме вдень погуляти, тому що вже нема такої спеки прямо.
Коротше, ось так от, ніяк не можу я поїхати туди, куди я хочу. І тому, так як вчора ми не встигли толком погуляти і те, що мені треба було купити, сьогодні вирішила також поїхати рано, в день. Зараз буду йти збиратися і хочемо поїхати в те саме місце. Мені мама нагадала про нього, і, і купити те, що мені треба. Ну, прогулятися ще десь, можливо, саме по центру міста. Зараз не знаю, щось хочу зробити, можливо, накрутити волосся. Нафарбуюся гарненько, тому що зараз я взагалі без макіяжу, на мені нуль. Нуль. Ось, такі справи.
Все, ми вже зібралися. Я все ж таки, мене чоловік <laughs> не допоміг, мені накрутив. Я трішки поспілкувалася з клієнткою і з вами. <laughs> Ви мені хто пишете в директ, я завжди всім відповідаю. Зараз поїдемо спочатку в те гарне місце. Я проводила там все дитинство, напевно, своє. Ми дуже часто туди ходили, тому що жили неподалік. Хочеться окунутися в цю знову красу. Мені мама нагадала про це місце, тому зараз я дізналася, як туди поїхати. Тому що, ну, сподіваюся, нас вийде знайти там не все так і легко, як здається. І покажу вам вже дуже скоро це прекрасне місце.
Мгм.
Mm.
Мгм.
Угу.
Як завжди, реалії, коли треба якийсь гарний вид, треба підніматися. І ось там ми тільки що були. Краса. Все, тепер будемо йти. Хм. Сонечко. Як ми ходили. О, Боже! Все, капець моїм кросам. Треба вже їхати в центр, да?
Ну,
Так гарно. Отут, да, ти казав, типу так зняти? Отут, да?
типа того. Ну да.
Клас. Обираю зараз між трьома сукнями. Думаю взяти, можливо, літню якусь. Не знаю. Все, ми вже приїхали з Кокетки в центр, стали на парковці, на парковку і зараз будемо йти в мост. Хочемо в Мостіті. <laughs> І хочемо поїсти знову мак повечеряти, тому що ми перед тим, як їхати, їли борщ, але щось я вже якось зголодніла. У мене навіть, коли ми були на заливі, в мене <laughs> вже бурчав живіт.
На заливі?
Тому, тому, а як?
<laughs>
На заливі.
Так звучить не сильно. Залив. Як будто щось залив, типу.
І зараз поїмо мак, потім пройдемося ще по набережній і поїдемо до друга, да?
Да.
Наче такі в нас плани. Я вам трішки пізніше вам розповім.
Чуть не впав. Стой, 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 стой.
Ну, просто поговоримо з вами. Все, замовили вже мак. Зараз прийшли на терасу. Ми тут любимо сидіти, тут дуже гарно, зараз покажу вам види. Будемо зараз їсти, чоловік пішов за замовленням. А я сиджу, оберігаю <laughs> наше місце. Хотіла розповісти вам, що зараз в мене дуже багато роботи, як, в принципі, все це літо.
В мене в інстаграмі вже майже десять тисяч підписників. А я трішки спочатку у мене було, була ціль добити влітку, щоб в мене на початку літа стукнуло вже, по-моєму, п'ять тисяч. Я думала, що в мене вийде п'ять тисяч набрати за три місяці, але трішечки ні. А в принципі, я не, не засмучуюся, в мене немає цієї гонки якоїсь. Взагалі, типу, мені нормально. Тому нехай ця ціль вона хоча б трішки пізніше виконується, але нічого страшного, я не засмучуюсь. Ось, все, вже ось чоловік несе. Швидко прям.
Мгм.
Ням-ням-ням. Зараз будемо їсти. Що ти туди сядеш, Ілля?
Да, да, да.
Сідай. Я ще вид не зняла, себе знімала.
Да.
Угу. Клас, да?
Угу.
Гарно дуже тут.
Угу.
М? Ну, захід сонця був, коли ми були в Кокетці. Ми виїхали, я зняла.
А, ну да.
Теж гарно дуже.
Пару маленьких сумочек с собой взять. Вот так накидать.
Чоловік каже, що мені потрібна така сумочка.
Там колу положить. Так, хоп. И побежала.
Ну, берем тоді.
<laughs>
Ну, це дуже велика.
Это прикольно, классно.
Ми зайшли в Сінсей. Мені цікаво було подивитися, тут вже завезли осінню колекцію.
Класс.
Ну, блін, ну, взагалі, <laughs> воно і не така погана.
Ну классно, реально. Реально классно. Прикольно.
Прикольно.
М, такая мягенькая внутри.
<laughs>
Я что, пару сумок.
Прогріваєш мене на сумку?
Пару, пару маленьких можно взять с собой.
Блін, сто двадцять дев'ять гривень, ну скажіть, це гріх не взяти.
Не. Я тут більше брать.
<laughs> Котик, диви, яка тикавка.
Ага, красиво.
Що це таке? Просто декор.
Импортато да Що скажу?
Ні.
Ми вже вдома. Зараз буду вам показувати пакет з Сінсею. Але тут просто те, що я не очікувала купити в Сінсеї. Коротше, я давно хотіла змінити е, у нас внизу е, штори. І я хотіла саме бежеві, але щоб вони не просвічувалися, були такі, як знаєте, м'якенькі. І, коротше, такі, як я саме хотіла, ну якось ніде не було. А я побачила нещодавно в Юскі, були за тисячу п'ятсот одна штора. Нам в одну кімнату треба їх чотири. А, тобто, ну, це шість тисяч, я розумію, типу, думаю, ну, окей, типу, я буду їх купляти. І планувала, коротше, в цьому місяці їх купити у вересні. А, ми <laughs> зайшли в Сінсей Сіті, там дуже великий відділ, ну, я вставляла вам вставочки з хом для будинку всілякі такі штуки. І, коротше, просто я не очікувала, що я знайду там штори. І вони реально гарні. І ми купили ось такі вони йдуть. В цьому пакеті він дуже важкий. Чотири штуки їх. Коротше, вони дуже такі плотні. Ось такого бежевого кольору, вони м'якенькі. Я такі саме хотіла. Я бачила штори вже, але вони були просто тканина звичайна. Ну, просто вони тканині такі звичайні. Я хотіла саме ось такі. Вони мені дуже такі якісь затишні. І зараз я хочу якраз їх розпакувати з вами, подивитися. Тому що давно я вже хотіла. Мені ще потрібно буде купити тюль, чи як вона там називається. Звичайно, білу. Коротше, тюль. Блін, так важко відкрити, це капець. Ми поки гуляли, там так всюди атмосферно. Сьогодні було дуже спекотно. Ви собі не уявляєте, як спекотно ми находилися, були на, зат... <laughs> на затокі, на затоці, господи. А потім ми поїхали в Кокетку, ще скупилися. Посиділи ми в мосту, потім пройшлися по набережній. Було дуже атмосферно, тому що було реально прям так спекотно, приємно. Ми пройшлися, там навіть танцювали, розмовляли про все, якось так, не знаю, класно.
Мені так приємно душі, поки ще літо, тому що я людина-мерзляк, і мені літо це для мене просто кайф. <laughs> Тому я зараз беру просто все, щоб гуляти, насолоджуватися ще. І вже скоро осінь. Але я, в принципі, не страждаю. Єдине, що я не хочу затяжну таку зиму, якщо вона ще буде важка, так взагалі. Але, ну, будемо намагатися триматися. Ось такі штори. Не знаю, мені дуже подобаються. Клас. Я дуже задоволена. Треба ще купити тюль, новий карніз гарний також. Все хочу змінити. Мені хочеться створювати затишок, я ж кажу, я зараз якось так взялась саме за будинок. Ось вони такі плотненькі прям. Класно. От я зараз я не бачу лампу кільцеву. Тобто в мене немає просвічення, я не бачу нічого, ні телефон, ні лампу саму. У мене є чуть-чуть світло, але саме кільце я не бачу. О, <laughs> клас. Зараз аж цікаво повісити і подивитися. І ще я купила оцю сумочку. Блін, ну типу сто тридцять гривень, в мене немає бананки якоїсь, вона мені, в принципі, не потрібна. Я так от буду під спортивний стиль, і ось сьогодні я була, мені вона сподобалась. Сюди просто телефон і ось такий кармашок. Тут можна покласти чи серветку, чи помаду гігієнічну. Коротше, за, за ж кажу, сто гривень. Я взагалі така думаю, ок, беру. Отак от якось. Коротше, я дуже задоволена, як пройшов сьогодні день. Я відпочила, насичилася, подивилася, згадала дитинство, тому що там, де ми були, ми проводили там в дитинстві дуже багато часу. Ми жили м- на Сєвєрному, і ми ходили на цю затоку. І для мене це просто, як знаєте, така ностальгія, і там реально дуже гарно. Чоловік каже, я в захваті, я просто, ну, дуже схожа з морем, дуже гарно, йому також він так наповнився, сподобалося. Ось такий вийшов день у нас класний, я дуже рада, що зняла влог, на відео це все зняла. Зараз буду відпочивати. Я вчора побачила записи з щоденника, і я просто Коли я їх писала, я тут прикріплю, то я, ну, я вірила, що ну, щось з мене да буде, ну, я можу заробляти, я можу розвивати свій потенціал, він в мене є, але де саме, я не знала. Тому хочу е, тут вам трішки нагадати те, що Всесвіт, він веде нас найкращим, найкращими стежками. Треба завжди довіряти світу, тому що ти не знаєш, як саме здійсниться твоє бажання, як саме, наприклад, ти, якщо хочеш також розвинути свій потенціал, розкрити його вже. Ти не знаєш, як це станеться. Наприклад, коли я тоді писала це, я працювала таргетологом, але клієнтів було не так багато. І я пам'ятаю, як пишу, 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 у мене там відео не заходить, там щось там таке було в мене, ну, настрій не дуже. І я ніколи тоді я не могла подумати, що я буду духовним наставником. Я вже була в духовності, але на той час я боялася цього. Але от якщо так подумати, наш страх – це наш головний ріст, реально. Я боялася розказувати про духовність, тому що боялася, що подумають, що я в секті, що я якась не така, що я якась чудна. Розумію, що можна було б зекономити купу часу, але це мій шлях, тому я якби за це вдячна. І я не могла подумати, що я буду духовним наставником, що я буду розбирати взагалі матриці інших людей, допомагати розкритися, змінити своє життя, що я буду надихати. І я дуже вдячна Всесвіту, що він мене оберігає, веде найкращим шляхом. Коротше, нагадую вам про те, що все можливо, і ваш успіх, він обов'язково чекає вас. Ваше місце ніхто не може зайняти, тому що воно ваше. Тому вірте, мрійте і довіряйте світу. Обов'язково буде все, як ви хочете. Можливо, ви про це ще не знаєте, як саме це відбудеться, але це обов'язково буде. Я вдячна вам за перегляд цього відео. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. Я дуже стараюся знімати для вас частіше якийсь цікавий контент і дякую вам за те, що ви в мене є.